Вода для життя та здоров'я. Життя на нашій планеті абсолютно неможливо без води. Неможливо також бути здоровим без якісної питної води. Без достатньої її кількості порушуються біохімічні та електрохімічні процеси в організмі, що не лише погіршує самопочуття, а й спричиняє велику кількість хвороб. Нагадаємо основні причини, чому вода необхідна для нашого щоденного життя. Перше. Воду потребують абсолютно всі органи нашого організму. Наша кров на вісімдесят відсотків – це вода, яка необхідна для створення нових клітин крові. Нестача води згущує кров і призводить до утворення тромбів. Друге. Наші кістки на п'ятдесят відсотків складаються з води, яка необхідна для оновлення кісткових тканин. Вода бере участь у змащуванні наших суглобів і зменшує біль у них, захищаючи від передчасного руйнування. Третє. Достатнє пиття води зменшує біль у тілі, поліпшуючи стан лімфатичної системи. Четверте. Вода розчиняє і виводить токсини і непотрібні речовини з нашого організму. Зверніть увагу, темний, жовтий або оранжевий колір сечі, а також постійні закрепи вказують на зневоднення. П'яте. Вода поліпшує метаболізм та зменшує апетит. Люди, обтяжені зайвою вагою, часто споживають недостатню кількість води, тому будь-яка дієта повинна починатися з правильного споживання води. Шосте. Вода підтримує температурний баланс організму. Адже відомо, що достатня кількість води зменшує відчуття жару у клімактеричний період. Сьоме. Вода створює умови для електрохімічних функцій нервової системи. Зневоднення приводить до уповільнення реакцій та розумових процесів. І це зовсім не повний перелік. Останні наукові дослідження вказують, що багато хвороб невідомого походження, синдромів та негативних станів людського організму вказують на загальне або локалізоване зневоднення. Здавалося б, ну що спільного у таких аутоімунних захворювань, як системний червоний вовчак і розсіяний склероз та зранковою нудотою у вагітних, астмою, алергією, хронічним головним болем і дефіцитом уваги у дітей і дорослих. А об'єднати усі ці проблеми може хронічна нестача води в організмі. Тож, як убезпечити себе від зневоднення? Маємо кілька нескладних порад. В людському організмі немає води запасів, тому пити воду необхідно регулярно впродовж усього дня порціями по двісті п'ятдесят — триста мілілітрів.
Зранку треба випити одну-дві склянки води, щоб поповнити організм після довгого сну. Воду необхідно пити за тридцять хвилин до вживання їжі, щоб підготувати травну систему до роботи, особливо тим, хто страждає на гастрит, дуоденіт, коліт, виразку тощо. Якщо відчуваєте спрагу, можна пити навіть під час їжі. Для завершення процесу травлення воду необхідно пити через дві з половиною години після вживання їжі, щоб уникнути зневоднення, спричиненої її розщепленням. Більше води треба вживати перед фізичним та розумовим навантаженням, під час спеки та у сухому кліматі. Спробуйте дотримуватися цих рекомендацій, і ви переконаєтесь у їх дієвості на власному досвіді. Дякую за увагу!